Небезпечне сусідство. За 30 кілометрів від Дніпра селяни знайшли залишки старого складу пестицидів. Отрутохімікати виявили на глибині близько метра. Майже на їхньому захороненні регулярно проводили усі масові заходи в селі. Поряд стоїть стадіон і дитячий майданчик, а у кількох кроках роками живуть люди. Поруч з отруйною знахідкою побували і наші кореспонденти.
На цьому стадіоні місцеві жителі збираються на концерти, тут дивляться футбольні матчі і звідси навіть літають на повітряній кулі. А всього в кількох десятках метрів поруч з житловими будинками під ногами лежить склад отрутохімікатів. Пані Оксана живе на цій вулиці лише 2 роки. Увесь цей час гуляє з дітьми подалі від залишків складу. Каже, небезпечне сусідство несподіванкою для неї не стало.
Але про нього батьки мої, наприклад, знали. Про нього мій батько знав, казав, що ще в дитинстві там лазив. Так його зарили, і так він залишився тут.
Селяни розповідають, як тільки склад розкопали, сморід стояв на всій вулиці.
Ми були в шокі, як розкопали, що скільки год ми живемо тут.
Залишки складу з пестицидами знайшли випадково. 1,5 місяця тому тут рили траншеї для водогону і на глибині менше метра наштовхнулися на несподіванку. Аналіз ґрунту показав, забруднення у 42 рази перевищує норму, але поки невідома навіть площа захоронення.
Этот отход является достаточно опасным. В советское время он применялся, потом был запрещен. И на сегодняшний день такие виды, скажем так, пестицидов, они, многие из них даже запрещены по ввозу на территорию Украины на сегодняшний день.
У сільській раді запевняють, звернулися вже у всі можливі інстанції. Навіть запросили підприємство, яке начебто може утилізувати такі відходи.
Орієнтировочно так сказали, що це такий-то об'єм і буде стоїть це 25,5 мільйонів. Якщо у нас, у нашій громаді на цьому рахунку, який можна використовувати для ліквідації подібних яких-то тих самих 300 тисяч.
Тож через брак коштів пестициди закопали назад. І скільки вони там пролежать, невідомо. Тим часом, аби захистити мешканців від небезпеки, у сільській раді заборонили проводити поряд масові заходи. Тепер чекають на допомогу.
В данный момент селищным головой, также совместно с облдержадминистрацией, также совместно с райдержадминистрацией и с МЧСом разрабатываются, скажем так, необходимые мероприятия по поиску вот этого предприятия, которое обладает надлежащей лицензией, чтобы утилизировать, ну и, естественно, по поиску денежных средств.
У сільській раді сподіваються зустрітися з представниками облдержадміністрації вже цього тижня. Про знахідку повідомили і поліцію.
Дана подія зареєстрована в журналі єдиного обліку. Наразі на місці події працює слідчо-оперативна група. Всі обставини встановлюються.
Яна Гончарова, Олександр Дубина, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.